Така ось плита. Газова, газ, виробник Gorenje, модель не знаю. Ну, вона, в принципі, я думаю, десь в той час була дуже чудова плита, тому що тут є електрогриль. Не електро, а вертушка електрична, електроподжиг, стоп-газ. Але всі знають, що в них буває проблема. Ця плита була залита, ну бачите, який її стан не дуже добрий. О, трошки повичищав все, контакти. Не загоралося при включенні, газ загорався, але як проходило деякий, проходив деякий час, відпускаєш ручку і газ тухне. От, я не газовщик, не спеціаліст, але люблю все майструвати своїми руками, тому почав розбиратися, в чому справа. Подивився в інтернеті, всі говорять, потрібно почистити. Почистив, повичищав термопари, щоб вони працювали, вроді би все працюють. Провірив їх, на, ну, повичищав, не провіряв, включив, та ж сама проблема. Працювала одна горілка, потім оця почала працювати, ця не працювала, ця не працювала, ця не працювала. А, знов повичищав ще більше, думаю, може десь нема контакту, почав е, в посадочних місцях вичищати дуже тщательно, щоб був контакт, але тут термопара з двома виводами проводу, проводів іде, як бачите, ось. А, ось, ось. Дивимось. Один центральний і один на масу йде. Не працює. Став провіряти термопару, беремо мультиметр, ставимо на мінімальну напругу. О, підогріває, можна газову горілку включити, можна зажигалкою. І должно йти вольтаж. Ну, воно в залежності від температури, вольтаж у мене доходить десь до одинадцяти вольт показувало. О, одинадцять мілівольт там. Але е, тут ще ж соленоїд, який включає. Ось він стоїть. Бачите, це все. Зараз спробуємо навести. Ось, ось він. От. Йому хватає десь три-чотири вольта, я так зрозумів, тому що як вже почав розбиратися, в чому справа, чого в мене не зажигається, перепровірив термопару, всі термопари показуються добре, вольтаж, почав підозрювати на соленоїд. Але оказалось, ця проблема не в ньому, а проблема в цих ось контактах. От зараз я попробую вам її зняти. Зараз хвилиночку зніму.
Так, зняв. Там контакти є. І от вся проблема в тому, що дуже був поганий контакт. Е, Вставляю тестер в самі ці контакти, воно все працює, ну, показує вольтаж, все чудово. Вставляю сюди на місце гнізда, а воно у мене вольтаж покаже, але дуже малий. Виявляється, що середній контакт, ось там, він якби нормально, а оцей контакт дуже погано контачить. А, тут е, там металева штучка, а тут якийсь силумін, алюміній, не знаю, що це таке. А, і от е, іде окислення і нема контакту. Тому тут я брав всередину, вставляв е, штекер тестера. От. А другим я на корпус міряв. Ну, на корпус можна в будь-яке місце притулитися. А, і бачу, що в мене показує нуль цілих п'ять десятих. Ага, значить, думаю, десь не контакт. Почав зачищати, крутити. Получилось вже десь три вольта. О, і соленоїд починає спрацьовувати. І почала працювати комфортка. Комфорка. Так що бувають, говорять, що міняють термопару, там ще що-небудь. Не завжди термопара, мені кажеться, виходить дуже в крайніх випадках. От. Тому що в мене котел вже дуже багато років, я його ні разу не міняв, хоча він же ж все-таки працює. З такою газовою плитою я сталкуюся в перший раз. Так що дивіться, перш ніж викидати щось, міняти, чистите тут. Ну тут, якщо у вас виходить один провід із цього соленоїда, ой, з цієї термопари, але тут, бачите, два проводи виходить. Не можу різкості навестись, тому що в інтернеті багато відео і там з одним проводом, що берете і міняєте. А якщо один провод і нема, провіряєте, чи сам, сама термопара працює. Якщо вона працює, то там, де один провод, провіряєте ці всі соєдинення, щоб тут була дуже хороша маса. Ну, а в такій же ж, де два провода, от, вся проблема в цій клемі, яка соєдиняється з соленоїдом. А, там вона дуже погана. Я її і плоскогубцями питався крутити, і ну, наче б накручувача, думаю, може десь же ж зацепиться. Але поки наждачкою не пропрацював, у мене нічого не вийшло. Зараз я наждачкою все прочистив і все працює. Так що користуйтесь, тому що в інтернеті я такого не бачив. А у деяких ще, можливо, є такі плити, тому що я, я вважаю, вона непогана плита для користування, навіть на дачу її забрати. Так що всього найкращого.